Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні ми з вами будемо в'язати бутончик. Ниточка, як завжди, тюліп, це мікрофібра, і гачок 0,85. Основа 15 повітряних петелечок. В зворотньому напрямку одна глуха петля, далі стовпчики без накиду, пров'язуємо їх тричі, далі напівстовпчики, їх ми в'яжемо 2, потім йдуть стовпчики з одним накидом, 3 стовпчики з одним накидом, потім йдуть на 2 напівстовпчики, стовпчик, 3 напівстовпчики, стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Повертаємо в'язання, робимо одну повітряну петлю підйому, за крайню напівпетлю, 2 стовпчики без накиду, потім за крайні нижні напівпетлі, напівстовпчик, ще один напівстовпчик. Все це ми в'яжемо за крайні нижні напівпетлі. Далі стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Всього 3. Потім напівстовпчик 1, 2, і 3. Далі стовпчик без накиду. 1, 2, 3 і в сторону в'яжемо 5 повітряних петель. У зворотньому напрямку одна глуха петля, наступну петлю стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду і ще один стовпчик без накиду. Потім за крайню верхню петлю стовпчик без накиду і за поворотний ряд крайню верхню петелечку донизу стовпчики без накиду, за крайні верхні напівпетлі. Ось таким чином. Всередині центр кріпимось однією глухою петлею, переходимо на вив'язування наступного поворотного ряду. Повертаємо в'язання за крайню нижню напівпетлю, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду, потім напівстовпчик, ще один напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, і ще один стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і стовпчик без накиду. В сторону в'яжемо 3 повітряних петлі. В зворотньому напрямку одна глуха петля, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду за крайню верхню напівпетлю і за крайні верхні напівпетлі попереднього ряду стовпчики без накиду до основи бутончика.
Кріпимося глухою петлею, ось таким чином. Переходимо на другу сторону бутону, відвертаємо центр рельєфного ряду в бутоні і за крайні верхні напівпетлі середнього ряду пров'язуємо стовпчики без накиду. 3, 4, 5, 6, 7 і в сторону 3 повітряні петлі. Повертаємо в'язання. В зворотньому напрямку одна глуха петля, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду і за крайні напівпетлі самого крайнього ряду вниз стовпчики без накиду до основи бутончика. Сьогодні відео буде в супроводі природи і всього, що їздить по трасі. Вибачаю за лишні звуки засторонні, але в такому приміщенні, що все чутно. Ну, головне, щоб було зрозуміло, як в'язати. Правильно? Правильно. Так, основу бутончика ми з вами підготували. Тепер будуть два промінчика, і на кінці ми будемо вив'язувати стовпчик клоунс. 7 повітряних петель, на гачечок нав'язуємо 4, 5, 5 стовпчиків без накиду не до кінця, потім пров'язуємо їх разом, робочу ниточку протягуємо і глухими петлями повертаємося до основи нашого з вами бутончику. Ще один промінчик у нас буде 7 повітряних петель в сторону, кріпимось глухою петлею і вив'язуємо наступний промінчик.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І також на його кінець нав'язуємо не до кінця стовпчики без накиду. 3, 4, 5, 6 і 7. Також пров'язуємо робочою ниточкою через усі стовпчики без накиду і вниз пров'язуємо глухими петелечками до основи бутона. Сторону в'яжемо 10 повітряних петель, також кріпимось глухою петлею перед тим, як вив'язати сторону. 10 повітряних. Це такі стеблинка, на якій тримається бутончик. І в зворотньому напрямку глухими петлями до основи бутону. Ось така краса у нас з вами виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал лайками, репостами. Просто дякую вам за увагу. Усього найкращого, гарних нових робіт і легких петелечок. Ну, третій промінчик, він аналогічний першому. Дякую вам. З вами ваша Бунчик.